Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до віконця підійдем і промовим: Добрий ранок! Добрий ранок вам, любі малята! Щирою посмішкою я вас вітаю! Гарного настрою на весь день бажаю! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про кого поговоримо, розповість нам загадка. Слухаємо уважно і відгадуємо. Хто це, маючи ріжки, повзе по доріжці, дві антени на голівці, а сам сидить в хатинці. На собі її везе, дуже повільно повзе. Хто носить хатку на собі? Знайомий, друже, він тобі? Хто це, малята? Так, це равлик. Пропоную познайомитись з равликом поближче.
Равликів ще називають молюсками. Їх існує багато видів, які відрізняються один від одного будовою, розміром, раковиною, місцем існування і типом харчування. Є водяні равлики, які живуть у водоймах, а є наземні, що мешкають у вологих місцях. Серед равликів є і зовсім малюки, величиною два-три міліметри, а є і гіганти розміром двадцять сантиметрів. Живуть равлики маленькими групами. Равлики дуже полюбляють вологу. У суху спекотну погоду равлики ховаються під каміння і тіні рослин, в сирому моху. А активним стає равлик тільки вночі або після дощу. Раковина – це надійний будинок для м'якого тіла равлика.
А я знаю, що ви любите оповіданнячка цікаві. Сьогодні послухаємо одне з таких оповідань про равлика і море.
Жив собі на лісовій галявинці маленький равлик. Спав під квіточкою маку, їв смачну полуничку, гарно йому велося. Та мав равлик велику мрію, хотілося йому побачити море. Якось одна чайка розповіла йому про те, яке воно красиве, скільки там перламутрових мушель, який там золотий пісок і грайливі хвилі.
Та у лісі не було моря, навіть озера не було. Вирішив равлик піти на пошуки моря. Переповз галявинку, захекався, бідака, виліз на пеньок і дивиться, чи ба не блисне десь неподалік море. Побачив це метелик та як розрегочеться. А що це ти визираєш, чи бува не море? І аж заливається сміхом. Море? А ти знаєш, де воно? Засмучено запитав равлик. Хе, певно, що не тут. Яке в лісі море? Море далеко-далеко. Повертайся назад, поки злива тебе не застала. Он хмари, які чорні сунуть. Равлик поглянув на небо та й похнюпився. Йому так хотілося побачити море. Почав падати дощ. Сховався равлик у свою хатку та й заснув. І приснився йому сон. Ніби стоїть він на березі моря, шепочуть хвилі, літають чайки. Так гарно довкола. Равлику, равлику, поглянь, розбудив його метелик. Равлик висунув ріжки, розплющив очі і захоплено промовив. Море! Довкола шуміла вода. Злива була дуже сильною, галявина перетворилася на озерце. З-за хмар визирнуло сонце і кинуло свої промінці на малесенькі хвильки. Равлик був дуже щасливий. Він сів на листочок і поплив вздовж берега. Справжнє море. Відтоді щоразу, коли падає сильний дощ, равлик приходить на це місце і милується краєвидом. Мрії завжди здійсняються, навіть якщо не зовсім так, як ми собі їх уявляємо.
Пограємо з вами у гру, яка називається «Кого який будиночок?».
Хто це, малята? Так, це бджола. Який будинок у бджоли? У бджоли будинок вулик. Хто це? Це білка. Який будинок у білки? У білки будинок дупло.
Хто це? Так, це шпак. У шпака який будинок? У шпака будинок шпаківня. Хто це, малята? Це мураха. Який будинок у мурахи? У мурахи будинок мурашник. Це, малята, хто? Так, це бобер. Який будинок у бобра? У бобра будинок підводна нора. Хто це, малята? Так, це равлик. А у равлика який будинок? У равлика будинок це мушля.
Малята люблять розваги у дворі, на стадіоні, на полі. А порухатись на фізхвилинці ви готові? Ми, малята, рано встали, до сонечка ручки підіймали. Промінці сонечка нас вітали. Ми на пшеничному полі опинились і уважно дивились, як колосочки зростали, як в блакитному небі пташки літали, як зайченята у полі стрибали, як їжачки поряд пробігали. Покрутились малята вліво, покрутились малята вправо, посміхнулись і посідали. Запрошую в студію творчу наших юних художників. Будемо равлика малювати. Але про пальчикову гімнастику не слід забувати. Ось мої помічники, дуже спритні та гнучкі. Поверни їх так, як це може зробити всяк. Один, два, три, чотири, п'ять. Пальці вміють танцювати. Постукали, покружляли, працювати забажали. Для роботи, щоб нам намалювати нашого різнокольорового равлика, нам потрібен аркуш білого паперу, пензлик, олівець, водичка, фарби акварельки, серветочка і, звичайно, ваші талановиті пальчики. Приступаємо до роботи. Ось так покладемо руку нашу і обводимо пальчик ми трішки в сторону зробили. І обводимо ось так. Додаємо ріжки Нашому равлику оченята, посмішку. І ось так закручуємо хатку, додаємо хвостик і домалюємо, малята, листочок, на якому равлик з задоволенням сидить. Тепер будемо розмальовувати фарбами. Розмалюємо тіло равлика жовтим кольором. Коли підсохне те, що ми зафарбуємо, ми намалюємо оченята нашому равлику і ротик. А зараз зафарбовуємо обережно, не виходячи за контур. Хвостик також жовтим кольором. Закінчуємо. Тепер ми будемо розмальовувати хатку. Я хочу, щоб хатка була різнокольорова. Починаємо ось так зафарбовувати, а потім один колір буде переходити в інший. Зараз подивимось, як це буде. Ви можете починати з будь-якого кольору. Тепер будемо використовувати помаранчевий. Якщо трішки зливаються кольори, нічого, хай зливаються. У нас буде хатка нашого равлика різнокольорова. Обережно не виходимо за контур. Потім я буду використовувати червону фарбу. Ось тепер синій з'єднуємо з фіолетовим і зафарбовуємо хатку фіолетовим кольором.
Не виходимо за рамки. Продовжуємо малювати. Тепер буду використовувати фарбу зеленого кольору, бо в нашого равлика різнокольорова хатинка. А потім ми намалюємо, зафарбуємо листочок, на якому сидить наш веселий равлик. Листочок, який я намалювала олівцем, я обвела зеленою фарбою. І починаємо листочок розмальовувати обережно, щоб фарба лягала за ворсом красиво. А потім, коли підсохне наша, наш малюночок, ми намалюємо оченята равлику і ротик. Можна фломастером малята намалювати ротик і очі. Зафарбовуємо наш листочок до кінця. По дорозі повзе хатка, в неї ріжки, як рогатка. Він дуже любить мандрувати, а щоб було де ночувати, возить хатку на собі. Це такий наш равлик. Я намалювала різнокольорового равлика. Він вийшов ось який. А я чекаю, наші юні художники, на ваші малюночки. Який равлик вийшов? Різнокольоровий. Гарна картинка. А на часі у нас для оченят хвилинка.
Наше заняття підходить до завершення. Гадаю, ви на занятті сьогодні дізнались багато цікавого. Ви молодці, вмієте уважно слухати, відгадувати загадки і вмієте вже малювати все, що забажаєте. До зустрічі, наші юні талановиті художники. Бувайте!